Якби можна було раз і назавжди відновитись від стресів, то ми з вами були би не тільки нескореними, а й незнищенними. Проте так склалося, що це не так. І ми люди, живі люди, які продовжують жити в складних умовах, в умовах виклику. І в такий час наша нервова система і психічне здоров'я потребують регулярного відновлення, потребують регулярних дій для підтримки себе. Саме тому я вирішила цього року проводити раз на місяць відкриту групу для всіх, якраз для підтримки вашої природньої такої спроможності до саморегуляції. І перша група пройде вже 23 січня з 18:30 на годину, годину 20, куди я вас і запрошую. Що там буде? Ми трохи поговоримо, я дам маленький вступ теоретичний про те, а що це таке саморегуляція як механізм, що на нього впливає, чи може взагалі бути так, що у людини цей механізм перестане працювати. І потім, собственно, зробимо практичні дієві вправи для того, щоб підтримати цей механізм, підтримати вашу нервову систему і, відповідно, психічне здоров'я. І я буду рада побачити вас на цій зустрічі.